На цьому місці. Дорогоцінний час, який ми маємо. Послухайте, так буде не завжди, брати і сестри. Нам часто не зрозуміло, а що ж буде не так? А так буде не завжди. Якщо ви читаєте Біблію, то ви зрозумієте, що так буде не завжди. Не завжди буде погано і не завжди буде добре. Є сезони, які ми всі з вами проходимо. Алелюя! Але сьогодні чудовий час. Знаєте, якось за останні якісь хлопоти, суєтні справи, я сьогодні попросила Господа, щоб Господь сказав. І я вірю, що Бог говорив сьогодні до нас. Чи ми всі почули це, Він знає. Чи ми прийняли, це від вас залежить. Але важливо, щоб ми з вами зрозуміли, що ми живемо в останні, дуже останні часи. Знаєте, і буде той пастир, не пастир, і буде той служитель, не служитель, якщо сьогодні не буде сповіщати по прихід нашого Господа Ісуса Христа. Тому що ми, знаєте, інколи забуваємо, що Господь прийде. В наші суєтні дні, в наші якісь такі дуже бистротечні дні, ми інколи не вспіваємо, проходить тиждень за тижнем і роки за роками. А ми все, знаєте, все чекаємо, що ось начну молитися краще, ось начну читати більше, ось начну служити. І знаєте, так проходять роки за роками і дні за днями. І знаєте, і колись, я не знаю, де я це прочитала, щось мені зараз, от прямо зараз згадалося це на пам'ять, як один уже такий старенький дідок в таких роках, говорячи до церкви як свідоцтво, говорив це для, може, для більш молодих людей, і говорив так: знаєте, я в молодому віці прийшов до Ісуса Христа. І, зрозуміло, у мене були свої плани, свої цілі. Спочатку я хотів женитися, і Бог дав мені жінку. Потім пішли дітки, і все я думав, ну зараз дітки підростуть, зараз мені потрібно більше робити, заробляти грошей, тому що потреби, дітки, треба житло, треба те, треба ще щось. І так проходили роки. І коли вже я пішов на пенсію, я подумав, що я вже старий. Для чого комусь це потрібне служіння? У мене вже не ті сили, у мене вже не так ноги ходять, у мене вже, знаєте, плоть не так сильно <laughs> бігає. І коли він захворів, він попав в лікарню, і це дуже було серйозно. І він Тоді він, лежавши на больничній, як кажуть, койки, змолився до Господа і сказав: Господи, Боже мій, я ж так вроді би все життя прожив для Тебе. А Господь йому сказав: а точно для мене? А точно для мене? Ти жив для себе. Ти будував будинок, ти кормив свою сім'ю, діти твої зростали. Ти все це робив не для мене, ти все це робив для тебе. І я не проти, щоб ти це робив. Но в твоєму житті ніколи не було тебе на первому місці. Тобто, мене на первому місці. Все завжди було, ось я зроблю, тоді буду тобі, Господи, служити. І ти забув одну просту істину, що я не думав, коли вмирав за тебе, чи ти мені на хрест, чи не йти. Я просто люблю тебе. І знаєте, він попросив у Бога прощення, він попросив у Господа прощення і сказав: Господи, прости мене. Якщо ти мене продлиш мені ще декілька років життя, я буду служити тобі і сповіщати про тебе. І знаєте, він це зробив, як обіщав Господу. Но коли він говорив про це, він говорив, послухайте, каже, тільки уже зовсім інший потенціал мені. Уже я не зможу того зробити, щоб я мог зробити. Знаєте, у 20, 30 років, 40 років, 50. Знаєте, вже коли за 70 багато чогось вже не зробиш, того, що можна зробити в 40, правда? Тому, знаєте, я вірю, що ми можемо поєднати служіння Господу і своїй сім'ї. Ми можемо поєднати, народжувати дітей, їх хотіла казати, вирощувати, щоб вони зростали і служити Господу. Це ми будемо навчати своїх дітей, і діти, ваші діти, ваші внуки підуть служити Господу, то, що вони бачили все життя посвяту Богу. Знаєте, чому часто, часто діти зовсім не служать віруючих людей? Тому що просто буденне християнство, воно стається буденним. У нас немає буденного християнства, у нас завжди свято, тому що Ісус помер. Знаєте, коли нам Господь дав це коротке життя на землі, Він же не дав просто так його. Він же його дав для чогось. Його воля, знаєте, ми боїмося сказати, нехай воля Господа здійсниться в моєму житті. Правда? Нехай воля Господа здійсниться в моєму житті. Це так важливо почути сьогодні кожному з нас. Нехай Його воля. Знаєте, коли чесно сьогодні ми будемо говорити самі з собою, то часто ли ми що щось починаємо, щось робимо, кудись їдемо, щось замишляємо. Чи завжди ми питаємо: Господи, а взагалі Твоя то воля яка?
Яка твоя воля, Господа? Ми так все це легко робимо, знаєте, потім проходить якийсь деякий час, вроді би нічого не, ну якби все так, як є. Но, знаєте, все мені хочеться сказати сьогодні для тебе, церква, що Ісус сильно любить нас. Його любов наскільки велика, що Він нічого для нас не пожалів. Знаєте, ось сьогодні у нас причастя, воно раз у місяць. Це дуже важлива частина, дуже важлива частина. Ви розумієте, хто розуміє? Що цього взагалі не можна пропускати. Що це раз в місяць. Нема нічого найважливішого. Нема нічого найважливішого, як бути з'єднаним з Його тілом і пити Його святу кров. Тому що це ми учасники в цьому. Знаєте, ми з легкістю просто пропускаємо це і не думаємо про це. Я сьогодні говорю це для нас, щоб ми це зрозуміли і передали своїм дітям, передали тому поколінню, яке ми з вами сьогодні воспитуємо, чи у нас є діти, чи онуки, тому що це так важливо. Знаєте, ми багато хочемо від Бога, але ми нічого не хочемо дати Йому тому, що Він хоче для нас. Знаєте, може, я говорю такі речі, які не зовсім не популярні, їх не хочеться слухати. Але якщо ви сьогодні чесні, ви зрозумієте. Ви скажете, що я права. Християнство наскільки стало теплим, безразлічним до того, що просто, ну, подумаєш, у мене діла, у мене робота, у мене город, у мене ще щось, у мене ще щось, у мене, у мене, у мене, у мене. А що у Господа? Знаєте, Він залишив небо. Ви коли думали про це? Що Він залишив небо. Найкраще, що взагалі є на всій планеті, це те небо. Це туди, куди нас Господь забере, кличе туди. Знаєте, а ми ногами і руками опираємося і кажемо, продли, Господи, ще дні житті наші. Я сьогодні, коли ми співали оцей псалом, Господь, возьми мене как глину і возьми мене вообще до себе. І возьми мене до себе. Взяти до себе, це значить залишити землю і втворитися в Господа. Зрозуміло, що наші бажання це таке. Господь знає, коли нас забрати. Да? Но я вірю, що в Єноха було дуже сильне бажання. І Господь його забрав, і ніхто навіть не побачив, як він умер. Слава Господу Ісусу Христу! Алілуя! Тому, знаєте, Його Слово найдорожче те, що в нас є в нашому житті. Одні ми знаємо, знаєте, наше життя складається не тільки з радужних обіщань Бога, І не із тієї мечти, яка, скажімо, ну, не ісполнилась в нашому житті. Наше життя – це земне життя, яке складається дуже з багатьох таких складових. Ми проходимо цей шлях, і він такий не зовсім легкий шлях земний. Ну, знаєте, я недавно читала, прочитувала містописання і 1 Коринфянам, і ще ті і імена, де говориться про те, що люди, біблійські герої віри, вони прибували, знаєте, постійно в якихось таких іспитаннях. І знаєте, ми коли проходимо іспитанням, я сама така, тому що я говорю це, що я переживаю сама. І я розумію прекрасно вас. Прекрасно вас. Тобто ми інколи замовчуємо, ми не говоримо, ми інколи так через зуби улибаємося. Ми, знаєте, нам не хочеться вітатися, але ми ж знаємо, що треба. І всі ці періоди ми проживаємо. Ми всі це проходимо. І в кожного пастора, в кожного служителя, і немає сверхгероїв, немає сверхслужителів, немає сверххристиян, які б не проходили, яким би в житті не хотілося йти до церкви. Були такі періоди і будуть, якщо не було. Вам не захочеться йти до церкви. Настане такий період, що вам не хочеться читати Біблії, молитися, ні з ким спілкуватися. І що ж тоді робити? Що ж тоді робити? А куди ж тоді бігти? І єдиний істочник, до якого ми можемо бігти, це до Господа. І приходити і говорити: я сьогодні не хочу йти до церкви. Дай мені сили піти до неї. Я не хочу вже більше служити. Не хочу я вже більше служити. Но я ну, Господи, дай мені сили продовжувати служити. Я не хочу, Господи, ще багато чого. Но дай мені сили, Боже. Дай мені сили приходити, алелуя, і бути, і дати те, що хочеш ти, Господь. Алілуя. Це життя. Це життя. Бог любить чесність. Бог справедливий, Бог істинний, Бог чутливий до нас. Знаєте, Бог настільки, ніхто в цьому житті земному вас не втішить, як Бог. Запам'ятайте це назавжди. Нема таких людей. Нема таких людей. Нема таких людей, які можуть вас втішити так, як втішить Бог. І не шукайте, не думайте, і не біжіть, і не думайте, що десь краще. Все, що ви маєте сьогодні, це Господа Ісуса Христа, який в вас, а ви в ньому, який любить вас такими, якими ви є. Відкривайте йому свої серця, говоріть з ним. Говоріть з ним чесно, не надівайте ніяких перед ним масків, не треба цитувати Писання, алілуя, і виглядіть краще. Як ви думаєте, якщо ви прочитаєте стих з Писання, А на самом деле ви так не думаєте, то Бог не знає. Будьте з ним чесні настільки. Якщо болить, кажіть, що болить. Якщо страждаєте, скажіть, що страждаєте. Алілуя! Йому можна говорити все. Він той чутливий батько. Він той, який зрозуміє вас, знаєте, із первого вашого словечка. Тільки нам треба відкрити свої уста. Просто до нього прийти. Дуже важко це робити інколи. Правда? Це правда життя. Це правда життя. Алілуя. Алілуя. І знаєте, Господь повернув мене від смерті до життя. Це істина Господня, яка записана в Біблії. От послухайте, Він кожного з нас повернув від смерті до життя. Ми були смертні. Смерть над нами мала владу, і ми йшли в погибель. Но Він взяв нас з цього, це Він взяв. Це Він взяв, це Він зробив і повернув нас до життя. Він дав нам своє життя. Алілуя. І в мене не так багато часу, у нас сьогодні є важлива частина служіння. Давайте відкриємо Колосянам 2:13 і прочитаємо про це. І ми зрозуміємо, я буду говорити про пожертву, якби. Но чому я говорю про це? Тому що це дуже важливо. Як ми зрозуміємо цю істину, нам не буде дуже важко, нам не буде важко давати. Ми будемо робити це з легкістю. Ми знатимемо, кому ми це робимо. Алілуя, Боже мой. Біблія перекидається декілька сторінками. Алілуя, слава тобі, Господь. Ми любимо тебе, Ісусе. Ми любимо тебе, Господь. Колосянам 2:13. І ми читаємо, і вас, каже, і мене, які були мертві. О, я була мертва. То есть переступка в преступленнях і в необрізанні вашого тіла Він оживив вас разом з собою, простивши нам усі переступи. Ну, то есть цей перевод не такий досконалий, як мій домашній перевод Біблії. То есть ми були мертві. Знаєте, чому ми були мертві? Тому що ми грішили. А гріх – це преступлення. Ви знаєте, що хто робить преступлення, того наказують, відправляють куди? До тюрми. Переступавши закон, і ми кажемо, преступлення. Тобто ми робили преступлення, ми з вами всі грішили, як хотіли. Кожен по-своєму. Но гріх обозначається одним словом. Там не робиться помарка. У тебе красний гріх, у мене зелений, там когось голубий. Просто чорним написано гріх. Все одно. Так от він кожного і мене в тому числі, коли ми були мертві в наших преступленнях, І необрізаному нашому серця нашого, ми були з вами не обрізані, ми просто були тими, якими, скажімо, нас там воспитували. Воспитував цей світ. Ну, батьки воспитували, батьки самі не знали Господа Ісуса Христа. Він оживив, він просто оживив одного разу. Тобі сказали про Ісуса, мені також. Я завжди пам'ятаю той день, коли мені сказали про Господа. Я розумію, що це так було давно, мене Бог кликав давно, але я в своєму упорстві свого серця, в своїй молодості говорила, що це не то, що не для мене. Ну, я думала, що ще рано. Треба ще трошечки насолоджуватися життям. Всі ми так думаємо і сьогодні, коли ти молода людина, молодий хлопець, дівчина, ти думаєш, що ще треба ще насолоджуватися життям. Послухай, ти ніколи не знайдеш насолоди в цьому світі. Це буде тільки гіркота. Тільки гіркота. І всі ті роки, які були в моїй молодості, якщо зараз, оцінивши в Божому Слові, я розумію, що це все була тільки гіркота. І слава Ісусу Христу, що в 33 роки все-таки моє серце Господь взяв, достукався, знаєте, так взяв просто і сказав, все досить, досить плакать, досить страждать, досить терпіть якісь падіння і досить ходити в темряві. І взяв і оживив. Я цього чекала? Ні. Я ходила своїми шляхами. Я шукала, шукала якісь задоволення в чомусь, все щось хотілося. 33 роки. Казалось, тільки розквітай і живи. І іменно в це життя, коли воно було на спуску всього того, казалось, все. Для чого жити так? Господь прийшов і оживив. Оживив моє серце, оживив твоє серце. Я говорю за себе, а ти зараз думаєш про себе. І одного разу, одного разу Господь достукався до мого серця. Він так стукав, стукав і достукався. Алілуя. І знаєте, я подумала колись, а я же могла йому двері не відкрити. А я же могла би просто пройти мимо. А мені ж скільки говорили, а куди ж ти пішла? А що ж ти зробила? Ти ж була така людина гарна. В що ж ти превратилася? Що з тобою трапилося? Сьогодні так говорять вам, особливо молодим. Що ж, тобі ж треба погуляти, тобі ж треба насолодитися. Але послухайте, брати і сестри, нема нічого найдорожчого, як бути в Господу. Все марнота без Бога. Все марнота. Ти біжиш, не доганяєш. І ти, як ото білка в отому колесі. Все крутиться і крутиться. І так рок за роком, день за і молодість проходить. І все. І знаєте, як в тому вірші. От уже літо пройшло, і жнива, а ми не спасенні. Алілуя. Але Господь не хоче так. Тому, брати і сестри, якщо ми відкриємо з вами Римлянам 6 главу, і я потім скажу, і ми будемо жертвувати. Римлянам 6 розділ З 11 вірша. Алілуя. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в Господі нашому Ісусі Христі. Вважайте себе тепер мертвими для гріха. Як колись ви були мертві для Бога, <laughs> а тепер ви живі. Тепер вважайте себе мертвими для гріха. Хай же гріх не панує в вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя непридатності, але як ожилі із мертвих, віддайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові, як знаряддя праведності. І ось, послухайте, адже як ожилі із мертвих, віддайте себе Богові. Чи віддали ми себе Богові? Як ми думаємо? Багато хто віддав, а багато хто не віддав. Алілуя. На це залежить від кожного із нас. Це вже інша проповідь. Поэтому, брати і сестри, для чого тут я говорю? Я говорю, що ми зараз будемо дякувати Господу за те, що Господь дав нам працю, за те, що Господь дав нам силу, вміння, за те, що Господь, що ми дожили до пенсії, і що ми получаємо сьогодні пенсію. Тому що багато з молодих людей її можуть зараз не отримати, як доживуть до пенсії. А ви отримали. Ті, хто пенсію отримав, дайте славу Богу. Ви думаєте, що вона у вас мала? Алілуя! Послухайте, я розумію, що вам хочеться більше. І це правильно. Це правильно. Ну, зрозуміло, хто ж скаже, що чи менше. Ну, послухайте, як часто ви ропщите і кажете, що це за пенсія? Правда, вона мала. Ось зараз 1 червня зросте електроенергія, подорожчає бензин, значить, подорожчають і продукти. І ми скажемо, що ж нас з цієї пенсії? А ми скажемо сьогодні, особливо пенсіонери, а нас забезпечить Господь. А про мене подбає Господь. Я вірю, що про мене подбає Господь. Так і всі, хто сьогодні працюють. Слава Богу, дякуйте Богу за те, що ви маєте роботу, за те, що ви маєте вміння, за те, що Господь вас сьогодні, я вірю, кожному із вас Бог увеличить зарплату. Тому старайтесь і працюйте як для Господа, тому що це важливо. Не просто для начальника, який може навіть несправедливий, вредний і тому подобний. Послухайте, не лінуйтеся, робіть як все для Господа. Так Боже Слово говорить, і тоді ми будемо мати достаток. Тому тоді Бог буде бачити наше усердя, наш труд. Бог бачить, що ми не ропщимо, що ми не возмущаємося. Як сьогодні ви скажете не возмущатися? Електроенергія буде стоїти 4,28. Чи, Ну, яка там вже копійки, понятно. Да, бензин буде стоїть майже 60 гривень. Що ми можемо сьогодні? Возмутитися? Возроптать? Пожалуватися? Ну, кому? Дружині. Саме вилить, або дружина тобі, або ж ближньому, або сказати, як все несправедливо, погано вообще, в цій Україні нічого робить. Послухайте, Бог насадив на цій землі, любіть свою країну. Тому що Бог, ви тут родилися. Ви тут родилися. Знаєте, ну я не знаю, може це такі мої відчуття. Нам Бог дав таку можливість жити деякий час, скажімо, за границею. Я можу сьогодні зробити порівняння. Ми тоді були молоді, в нас була перспектива, все. Хто-то скаже, та дурні ви. Там, тут десь це. Ні, ніхто не замінить того. Ну так Бог, навірно, тоді ще й невіруючі були. Ну от ця земля, де ти народився, це правда, це промисел Бога, це Господь. Я не знаю, чому так. Я інколи не розумію людей, які поїхали і хулять країну свою там, де вони народилися. Я взагалі не розумію. Мені хочеться їм просто плюнути в мизивочі, чесне слово. Ну так мене це роздражає, коли ну чогось не розумію, правда. Ну тут ти народився. Є там можливість виїхати, приїхати, хто-то тікає. Знаєте, хто-то сьогодні сказав, що більше шансу загинути тих тікачів, які через Тису перепливають, чим на фронті даже. Тобто, наскільки? Не розумію, взагалі багато чого не розумію, багато хто зо мною не згоден. Но послухайте, брати і сестри, алелюя, ми ті, яких Бог призвав тут свідчити людям, родитися згори, бути, жити, прославляти Господа і свободно, вольно, в радості піти на небо. В ім'я Ісуса Христа. Це Богом дана нам земля. Слава Ісусу Христу! Тому від свого серця, від своєї доброти, від своєї любові жертвуй сьогодні для Господа. Давайте встанемо. Слава тобі, Господь! Слава тобі, Ісус! Хвала тобі, Господь! Ти Бог єдиний і праведний. І ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі. І дякуємо Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Господь! Хвала Тобі, Бог великий єдиний. Алелюя! Благослови, Господи, наш посів, наші десятини, наші пожертви в ім'я Ісуса Христа. І хай, Господи, Твоє ім'я прославиться. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Алелюя! Все успіємо, пастор, не волнуйся. Алелюя! Слава Богу! Слава Богу! Алелюя! Слава Господу! Знаєте, ми не по формі. Я не люблю оце тієї форми, яку ми дивимося на часи. Не знаю. Нам пора вже не дивитися на часи.
Ми інколи так спішимо і торопимося, і не дай Бог, ми засидимося 5 минут пізніше, все, у нас закінчиться прямо пальне, горюче, і нам треба кудись бігти. Нам так хочеться їсти, ми все успіємо. Слава Господу Ісусу! Сьомий день для Господа. Нехай Божі благословіння прибудуть з нами на цьому місці. Алілуя, Господи, благослови посів, благослови кожну руку дающого, благослови і умнож по багатству своєму. Алілуя, восполни нужду кожного. Боже, дай роботу, в кого немає, підвищи пенсії, у кого зовсім маленька. Но я вірю, Господи, не від количества грошей в нашій кишені залежить наше благосостояння, а відношення з Тобою. Нехай вони будуть близькими, тісними, рідними, саме найдорожчими. Дайте славу Ісусу. Амінь. Слава Богу!